Доброго дня, шановне журі! Я Гафінчук Анастасія, учениця 7 класу Білоусівського ліцею. Хочу презентувати вам проєкт на тему «Періодичні процеси в світі рослин». Дослідницьку роботу присвячено одній із проблем процесів, які впливають на зміни забарвлення, механічному опаданню листків, ролі біологічного листопаду в житті рослин. Восени барви листя приваблюють своїми багряними тонами. Чим же обумовлений колір осіннього листя? Актуальність нашого дослідження обумовлений тим, щоб попередити помилкове уявлення учнів про листопадність, ознайомлюючи їх з експериментальними дослідженнями механізмів явища. Мета досліджень полягала у виявленні, що лежать в основі явища листопаду та закономірностей змін, які відбуваються в живій природі. Згідно мети були поставлені завдання: виявлення пігментів та антоціанів у листках досліджуваних рослин, дослідження механізму опадання листків та причин різноманітності забарвлення, довести роль ауксинів в утворенні відокремлюючого шару. Об'єктом дослідження слугувало явище листопаду, а ефективність впливу змін живої природи за листопадом була предметом виявлення. В процесі досліджень нами були використані метод фенологічних спостережень, екстрагування пігментів та розділення сумішей. Дослідження проводилось у 2023 році в лабораторних умовах. Матеріалом слугували листки різноманітних рослин. Наявність пігментів у листках пеларгонії визначали за методом екстрагування пігментів з листка та їх розділення. Наявність антоціанів у листках червоноголової капусти та лободи садової визначали за pH середовищем клітинного соку. Згідно методики, перший спосіб досліду полягав в екстрагуванні пігментів з листка та їх розділенні. В колбу налили 50 мл етилового спирту. Поставили на водяну баню і прокип'ятили протягом 5 хвилин. Вміст колби охолодили і процідили через марлю. Розчин набув яскраво-зеленого кольору, а листочки знебарвилися. Налили в пробірку забарвлений розчин. Додали до нього таку саму кількість бензину та 10 крапель води. Спостерігали швидке розділення розчину на два шари. Верхній шар забарвлений у зелений колір через наявність у ньому хлорофілу, а нижній спиртовий забарвлений у жовтий колір через наявність у ньому каротиноїдів. В результаті проведеного експерименту виявили, що у зелених листках міститься хлорофіл і жовті пігменти, але інтенсивне забарвлення хлорофілу маскує їх протягом літа. В період підготовки рослин до зими відбувається зміна обміну речовин. Хлорофіл поступово руйнується і невидимі раніше пігменти каротиноїди проявляються. Другий спосіб досліду полягає у виявленні забарвлення червоноголової капусти та лободи садової.
Під дією інших пігментів антоціанів. В результаті проведених досліджень виявили, що забарвлення антоціану міститься в листках залежить від pH середовища, у кислому середовищі від червоного кольору, а в лужному – синього. Зміна забарвлення листків в осінній період є не випадковим явищем. Вона супроводжується глибокими змінами біохімічних процесів, які призводять до в клітинних тканинах листків, що призводить до відмирання. В разі настання короткого світлового періоду доби, зниження температури повітря, між стеблом і черешком листка утворюється відокремлюючий шар. Рух органічних речовин з листка завершується внаслідок закупорювання провідних судин пробками з полісахаридів і суберину. В результаті листки легко відриваються з подихом вітру, падінням крапель дощу. Практичне значення роботи полягає в тому, що знання особливостей явища листопаду дасть можливість зрозуміти, що забарвлення листків в осінній період є не випадковим явищем, а супроводжується глибокими змінами біохімічних процесів, що призводять до відмирання. На висновках зупинятися не буду, оскільки вони прозвучали у моєму виступі. Дякую за увагу.